Є такий у нас великий сайт РІСУ, то в Львові є університет католицький, і там мощніший, там у них ресурс, навірно, там мільйони і мільйони вкладаються в то. Так що вони роблять? Їхня систематична, то антирусинські, антиправославні статті. Но одного разу їм подсказав простий чоловік. Сказав так: ну хорошо, ви маєте католицький інститут, великі гроші, пишете проти православ'я статті і дозволяєте, благодаря вашій інформації, що в Україні під 1000 храмів вандальним способом захвачено. Що ви робите? І тоді то чоловік пише їм: так подивіться ви, що твориться у вашій в Європі. По 1000 храмів римокатолики просто продали, віддали. Масу храмів там руйнують, такі, знаєте, красивіші, а архітектурно все руйнують. Оказується, нікому в Європі католицькі храми вже не треба, вони или пусті, или полупусті. Но так, якщо у вас проблема, почему в нас в Україні робите таку війну? Зачем то ті храми, котрі захватили захватчики, вони ведь теж стають полупусті, як ваші в Європі. А може остановитися? Красно написав чоловік простий на адрес. Правда, думаю, що довго ся та запись не вдержала, тому що правду вичищають. Но факт остається фактом. Ми в Закарпатті дістали десятки статей проти нас несправедливих, неправильних і перекручуючих інформацію. Но ми вірні Церкві Христовій, ми вірні своїй державі, ми добрі громадяни, наші хлопці на війні, ми прийняли переселенців, наш кафедральний собор вище 500 людей приютив у той час, коли було май трудно. А також наші общественні організації, в тому числі і соборні організації, помагають, собирають лікарства, собирають продукти, одежу і так далі. Тобто ми активно включилися з усіма добрими людьми. Так от, наші противники, опоненти то не видять. Лиш нам пишуть, що в Закарпатті московське православ'я. Та вони з Львова і з католицького інституту ліпше видять, що тут є. Прийдіть сюди, помоліться з нами, почувствуйте дух Кирила і Мефодія і розкаєтеся за свої писульки. І Бог вам може простить, тому що тут народ молиться мирно, і любить общатися з католиками, з протестантами, з усіма релігіями. Но коли вопрос возникає, що нам кажуть: «Давайте поміняємо вашу», стоп, уважає вас, ми хочемо всіх вас заставити уважати нас. Удивительно є закон Конституції, що всі релігії рівні, і люди мають право єднакові всі, всі, всі. А вияснилося, в Україні не всі. Українська православна церква релігія заборонена або гонима, православні церкви вже не рівні з другима. Так виходить, що у нас сьогодні сотні тисяч людей, котрі виступають проти нас, порушують Конституцію. Наша релігія рівна з другима, точка. А нам кажуть: «Ні, вон з храма». А ми сказали: «Не підемо». Ми держимося віри православної. І вас прошу, дорогі браті і сестри, всі, хто нас слухає, хто з нами молиться, держати нашу святу православну віру, бо ми віруємо, що благодаря православній канонічній церкві в Закарпатті, то сама така западна частина нашої держави, но і сама проукраїнська, продержавницька, а также другоє, што ми также підтримує православ'я наших людей, русинів в Європі. Ну і ще наконець більше. Ми несемо відповідальність перед святым Кирилом і Мефодієм, што вони нам передали, щоб ми сьогодні то не втратили. І бережно несеме. Да, б'ють нас, судять нас, і ще й будуть бити й судити. А што робити людям безбожним? Молитися не хочуть, храми строїти не хочуть, чужих захвачують, а в захвачених храмах, наприклад, пересообщили в Івано-Франківську, захватили тот кафедральний собор, тепер там нікому молитися, нікому платити за світло, скоро храм закриють. А коло храмів кормили людей, а тепер уже нікому. І захватом храмів всі проекти губляться. Яка різниця безбожникам? Вони свою роботу зробили. Захватчики по 200 гривень получили при захваті і пішли далі захвачувати. А церкви остаються побиті і двері поломані, болгарку різані. І це боль для всього світа. А потому і ми сьогодні кажемо: святі Кириле, Мефодіє, поможіть нам, щоб хоча б мінімум, бо ми не можемо, наша сила не розпространяється на всю Україну, но хоча б в Закарпатті, Боже, поможи нам, щоб ми отстояли Кирило-Мефодіївське православіє. Ніякої не московської, ніякої не вологодської. Віримо в Святую Тройцю, держимося канонічної церкви лем потому, що то єдиний узкий тернистий, но путь, ведущий у Царство Божоє.